От так гарно співає сніг. До речі, слухати приємно. Навіть коли вже прийшов додому, я, як правило, вмикаю, дивлюсь, що мені вдалося у лісі побачити. І коли чую такий хрускіт, таке воно навіває поняття, що це природний такий звук, який людину заспокоює. Можна навіть під такий звук робити собі медитації. Він не подразнює людину. Кожна людина у своєму житті бувало, що ходила у лісі взимку по снігу і пам'ятає цей приємний ритмічний звук. Бажаю вам усім здоров'я, удачі, щоб дім був повна чаша, щоб ви не турбувалися про нагально необхідні і речі для життя людини, а могли працювати над своїм духовним розвитком. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть коментарі. У мене буде відчуття, що я буквально розмовляю з вами. А це приємно, бо наразі я живу саме спілкуванням із своїми підписчиками. Перечитую, намагаюсь покращити свої відео, щоб вам було приємно і цікаво. Майте хороший настрій, спілкуйтеся з дорогими, близькими вам людьми, друзями і рідними. І будьте щасливі!